На Закарпатті говорити про голодомор у розумінні тому, про який ми говоримо у 32-33 років, ми не можемо. Ясно, що були голодні роки, вони були пов'язані з різними природніми чинниками і з вічними проблемами, які є: безземелля, безробіття. Але люди не доїдали просто в зв'язку з тим, що не мали якихось. Коли ми говоримо про голодомор, це ми говоримо про якусь таку цілеспрямовану політику держави, яка була покликана на нищення цілої нації чи окремих його прошарків селянства. Ми говоримо про Україну. Україна на той час була переважно аграрною державою, тобто селян займали великий відсоток. І ясно, що політика влади була спрямована на те, щоб нищити селянство, яке могло оказати якийсь певний спротив політиці тоталітарної радянської влади, ну, на зразок тих подій, які були в 1917-20 роках, і щоб остаточно розбити якісь можливості навіть повстань селянських, от була спрямована така дія. Переважно це може стосуватися, що от на Західну Україну втікали, Закарпаття якось далі знаходилося через перевал. Але про голод на Закарпатті знали. Вся тогочасна некомуністична преса все ж таки давала значні відомості про те, що у Великій Україні, як писали, голодомор, величезні наводилися кількості жертв, недоїдання, були прямі факти. Комуністична преса, ясно, що це заперечувала. Казали, що там відбуваються масштабні будівництва, індустріалізація, колективізація, ну, з цими наслідками. Преса не комуністична подавала це, є вирізки з газет, навіть була видана книжка про те, кілька років тому вона вийшла, інформацію, зображення преси, відбиття голоду у Закарпатті. Там і документи, і фотографії цих статей, автор, укладач її Михайло Делеган. Так що тут відбито якраз ці положення. Про голодомор в Україні можемо говорити про мільйон. Є такий вислів, кажуть, що смерть однієї людини — це є трагедія, а смерть багатьох — статистика. Так от, статистика ця є жахливою, ну, фактично, дійсно різняться ці цифри. Називаються від кілька, 3, 3,5 мільйонів, можемо говорити до 5, 10 мільйонів навіть. Тут маємо розуміти, що є прямі втрати, тобто ті, хто безпосередньо помер, і є непрямі. Ті, хто мали народитися, це проблема демографів, займаються вони підрахунком. Тобто Україна протягом от середини ХХ століття зазнала величезних демографічних втрат. Підрахувати, ясно, що важко. По-перше, статистика така, як така, не велася, взагалі помирали подеколи ці села, і просто-напросто нікому було це робити.
З іншого боку, от ми в 1939-41 роки пішла війна, яка так само, ну, демографічні показники залишила на поганому рівні, були величезні втрати. Але всі дії держави були спрямовані на те, щоб винищити українське населення, ну, зокрема селянство. Тут можемо назвати кілька таких документів. Ну, 1932 рік, в Радянському Союзі вводиться паспортна система, селянство не отримує паспортів. Це означало, що вони є локальними, місце пересування їхніх обмежувалося, ні в місто, ні на залізницю, нікуди не можна було піти, бо паспорт провіряли. Інший момент. Саме у 1932 році приймається закон загальновідомий про п'ять колосків, або 0708, 7 серпня 1932 року він був прийнятий, про боротьбу з розкраданням соціалістичної власності. Ну, під дію цього закону попадали всі ті, хто там діти десь збирали урожай на вже зібраному колгоспниками полі, і фактично за це могли бути навіть розстріляні на місці, у ліпшому випадку до 10 років ув'язнення.